Едвін Смоллетт. Пісня ірландського повстанця. З чим порівняні будуть і зелень полів, і смарагди казкових дібров, і журливі пісні наречених і вдів, в котрих чути і біль, і любов? Вірність краю, що лагідна ніжність сама, збережу до кінця моїх днів. Хай і кажуть: країни твоєї нема, бо Ірландія – вигадка й міф. Гуркіт вибухів, крики, міста у вогні, мертвих друзів пилюка вкрива, боягузи шепочуть у вуха мені злі, підступні й зрадливі слова. Тут в Ірландії вічна триває війна, весь просякнутий кров'ю мундир, а Америка втілює мрії сповна, там добробут, там спокій, там мир. Тож навіщо губити себе в боротьбі, стільки легких шляхів? Обирай! Тільки я збережу мою вірність тобі, мій нещасний, сплюндрований край. Пісні рідної матері навіть у сні тішать душу, розвіюють тінь. Щоби битись, достатньо згадати мені, як шепоче у полі ячмінь. Ворог каже: я добре плачу за уклін, підкорись, я забуду свій гнів. Заряджаю у відповідь я карабін, влучний постріл, він краще від слів. Страх відходить, бо я, як загину, умить стану вітром у вітах дібров, що тихесенько пісню свою шепотить про надію, про волю й любов.